Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас Терези на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Але перед тим як почну, будь ласка, хто дивився мої попередні відео, напишіть, будь ласка, як вони у вас були. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Терези у квітні цього року. Скажіть руни правду. Урус. Пуста руна. Феху перевернута. Ансус. Вуньо. Іса. Турісас. Гаразд, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню. Що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Терези у квітні цього року? Гебо. Єра. Фінашу. Перт. Ну що ж, доволі непогано. Цікаво, мене тут прикрили, не все показали, це я можу зразу сказати. Е, ну, значить, будуть для вас сюрпризи від вищих сил, це точно можна сказати, бо тут ось чітко інформацію прикрили. Ну, а раз, раз так, значить є на те причина. <clears throat> Так, що ми маємо? Урус, пуста руна, феху перевернуто, ансус. Далі. Вуньо, Іса, Турісас, Іфінау, Гебо, Єра і Перт. Отож, про що мова? Зразу йде Урус. Е, Урус – це про силу, Урус – це про енергію, Урус – це про гарне самопочуття і про гарне здоров'я. Тобто, і Урус – це загалом ресурс. Ресурс у вас є, як енергія, як час, ну і гроші сюди можна включити. Тобто у вас є ресурс на здійснення ваших планів. Буде, буде такий насичений місяць, доволі енергійний, доволі продуктивний. Далі, пуста руна. Ну тут пуста руна Іса. Оце мене прикрили. Е, пуста руна вищі сили. Відповідно, сюрприз вам якийсь готують. Точно, а, який саме не показали. Прикрили інформацію. Ну, відповідно, лізти без толку, якщо прикривають. А, просто знайте, що буде вам сюрприз від вищих сил. Точно. Далі, феху перевернута. Оце цікаво, тому що феху перевернута – це якісь втрати, це якісь збитки, це якісь негаразди по фінансам. Ну, це незаплановані трати можуть бути, можуть бути якісь затримки там певних виплат, там зарплати, там премії, ще там чого-небудь. Ну, одним словом, те, що пов'язано з фінансами. Це в першу чергу, але в той же час феху має і нематеріальний аспект. Відповідно, це про стосунки, про партнерство у будь-якому його виді. Це не лише про любов. Ну так от, феху перевернута говорить про те, що це, ну, обнулення якихось стосунків.
Отак от. Ну, яких? Ну, відповідно, у кожного по-різному може програтись. Це не тільки про любов, підкреслюю. Це і на роботі може бути, це і дружба там, ну і так далі, і тому подібне. Далі, в той же час, Ансус. Ну, а раз, друга руна вищих сил випала. Ансус то про гарні, ну, якщо ми вже про з вищих сил почали, Ансус це взагалі знак від вищих сил, якщо так. А тут ще й пуста руна поряд випала, тобто да. А, якщо чекали, якщо просили знаку від вищих сил, то отримаєте. Е, от. Ну, якщо не чекали, не просили, то теж можете отримати. Ну, якщо вищі сили хочуть дати людині знак, то дадуть його так, що вона його не пропустить точно. Е, от, е, далі. Ансус це загалом про гарні новини. Якщо так, Ансус це про здійснення планів. Тобто, дивіться, що виходить. Е, попри те, що у вас тут ось певні негаразди по фінансах, будуть і гарні новини. Якщо у вас були до цього негаразди фінансові, да, то ось мають бути гарні новини, е, негаразди, то справа має піти на лад. Тут ось вуньо далі йде. Якщо ви зараз в якісь е, негаразди фінансові потрапите, да, то у вас ось буде загалом план, буде, це може бути гарна звістка, до речі, несподівана якась і так далі. Е, то у вас буде можливість із негараздів все рівно фінансових вилізти. Зі стосунками так само. Відповідно, теж, як знаєте, як гарна звістка буде, буде. Ось, далі, Вуньо. Ну, загалом про радість, про здійснення мрій. Що я кажу? Ось, якщо взяти, що це ваші плани, а ось у вас здійснення мрій, реалізація планів і так далі. Святкування сюди ж, до речі. Це може бути як щось особисте, так і щось сімейне, наприклад. Ось, да, да, світла позитивна руна. Ось Урус, ось Вуньо. По здоров'ю гаразд, по настрою гаразд, сила, енергія на реалізацію всяких планів, задумів є. Ну, добре. В той же час, ось іде Іса. Ну, оце от мене прикрили інформацію, да, в той же час Іса говорить про певне блокування. Будуть якісь перешкоди, буде якийсь стримуючий фактор. Блокування – це в даному випадку якісь зовнішні фактори, то, що від вас не залежить, то, на що ви повпливати загалом не зможете. Якщо тут зверху ще вищі сили стоять, ну, фактично можна сказати, що десь вас спеціально заблокують. Задля вашого ж блага. Вищі сили людям на зло не роблять. Ну, яка тут порада? Не бийтесь головою об стіну. Якщо якась справа не йде, не рухається з мертвої точки, то або відкладіть її, або сядьте і подумайте, чи все ви врахували. Скоріше все, що є якісь альтернативні шляхи. Но в той же час тут можна більш конкретно сказати, що вищі сили десь вас спеціально обмежать задля вашого ж блага. Ага, да, так теж буває. Навіть якщо там якась хвороба, а у вас там якісь великі плани були, да, то хвороба вам буде послана не просто так, а Щоб ви, відповідно, відлежались і відпочили. Ну, це банальний приклад, насправді у вас тут навпаки гарне здоров'я, хвороба — це просто для розуміння. Ось, ну але тим не менш, сюрпризи від вищих сил будуть. Хороші загалом, але те, що вони десь вас притримають, то це теж видно. Далі, Турісас. Ну ось активні дії у вас, все рівно якась активність буде, знаєте, прям ух, ну загалом Урус, енергія є, ресурс є, то буде активність, да. В той же час Іса Турісас показують, що якось воно у вас йтиме то повільно. Йтиме повільно все рівно, якісь обмеження будуть. Ну, тут можна сказати, що і не перенапружуйтесь сюди ж. Турісас, до речі, це про емоції, це про позначку на конфліктні ситуації. Ну, тобто, тримайте себе в руках, емоції свої під контролем тримайте. Хоча Іса, знаєте, це як... М-м, тут навіть ще хитріше йде. Тобто у вас уже щось накопилось, а ось по Ісі ви його тримаєте в собі. Ну, що вам сказати? В такому випадку дуже гарно допомагає, там, не знаю, скинути злість, там, гнів і так далі, побити подушку, скажімо, і розпушите собі подушку, буде дуже гарно спатись, і її пар спустите, якби, і ніхто при тому не постраждає. Тому що таке, тримати в собі гнів в великій кількості, то е, погано зазвичай закінчується, якби. Хоча Терези, в принципі, збалансований знак, доволі спокійний має бути, ну тим не менш, всі ми люди. Е, далі. Феху перевернута, Турісас. Ось у вас буде феху перевернута. Ну, гонитва за грошима, фактично. Да, активні дії у вас ось будуть на заробіток направлені в будь-яких його проявах. Будь то робота, будь то підробітки, а може і те, і друге разом. Все рівно. Отак от. Ну, що тут скажеш? Не перенапружуйтесь в будь-якому випадку. Гроші. Е, гроші то добре, але не треба в погоні за грошима про все на світі забувати. Що ми маємо? Гебо, Єра і Перт. Фінал. Фінал розкладу. Так, Гебо, ну зразу падає партнерство. Це, до речі, дар від вищих сил. Три руни, які пов'язані з вищими силами, тут випали. Місяць буде дуже цікавий, точно. Дар від вищих сил, знов таки, це якась подія, це якась ситуація, це якась інформація, може навіть якась важлива розмова бути, да? Е, яка, власне, на вас повпливає, допоможе там, можливо, якесь правильне рішення прийняти, чи від чогось застереже навпаки і так далі. Ну, тобто, вищі сили на зло людям не роблять. Ну, якщо ви там не якийсь лютий чорнокнижник. Е, далі. <clears throat> Гебо — це загалом партнерство йде. Тут ось у вас якесь обнулення якогось певного партнерства, а тут ось, знаєте, як щось нове йде. Гебо — це, до речі, договори, контракти і так далі. Сюди ж, в принципі. Е, ось. Ну і загалом Гебо — це приємний подарунок, несподіваний. Ну, не знаю, хтось смаколиком якимсь пригостить, чи там кавою, наприклад. Да, це самий такий банальний випадок. Ну, в більш високому значенні це саме дар від вищих сил.
Ну, його значення я вже пояснив. Ну і загалом, якби, йде у вас місяць Гебо, це як фінал розкладу, тобто співпраця. Багато буде взаємодії всякої з людьми, саме в плані співпраці якоїсь, знаєте. Е, ну це, не знаю, з друзями, рідними, близькими, знайомими. Може там якихось найомних працівників будете, майстрів якихось наймати, там, не знаю, для ремонту чи там ще що-небудь. Ну, одним словом, багато буде взаємодії от саме такої. Далі, ось Єра йде. Теж цікаво, тому що тут кілька аспектів. З одного боку, з одного боку, Гебо ось Єра, партнерство продуктивне, тут ось і перше по фіналу йде. З другого боку, Єра – це закінчення циклу. І тобто так само, що тут феху перевернута позначає, так само ця двійка рун позначає. Гебо Єра, як закінчення якогось партнерства, закінчення якогось циклу. А, але якщо феху це прям, знаєте, обнулення, ну і зазвичай погано програється, то Гебо Єра це може бути як м, вихід на новий етап, розумієте? Початок нового циклу, от в такому плані. Е, ось, ну, е, це теж не, це не тільки про любов, і навіть Гебо сама по собі це не стільки про любов зазвичай. Але в той же час, е, ну, любовні стосунки теж сюди підпадають. Ну, це не пряме значення тої руни в будь-якому випадку. Єра загалом показує, що місяць у вас буде продуктивний. Але, тим не менше, Іса зверху. Якось воно у вас, ну, будуть обмеження. Єра загалом тривала руна, тобто таке враження, ніби вам здасться, що місяць якийсь довгий, от сприйняття часу ніби у вас, знаєте, сповільниться в якійсь мірі. От щось таке. Ну, не знаю, ретроградний Меркурій там повпливав або ще що-небудь. Е, ось, да, ретроградний Меркурій працює, да, по собі бачу. Е, ну, добре, і фінал Перт. Фінал Перт. Ну, загалом ріг достатку. Ріг достатку і удача. І Перт це, до речі, карма. Тільки це карма та, що позитивна. Тобто, звідки удача буде якась братись? Звідти якраз, що ви десь гарне колись щось зробили, сказали, там комусь помогли і так далі. Ось, власне, отримаєте тепер, якби, отримаєте подарунки від вищих сил. Тут дійсно як подарунки, і дійсно в цьому контексті хороші. Єра це, до речі, теж як урок карми. Тобто, якийсь, знаєте, як певний урок карми ви пройшли, і це вам як нагорода за щось, за то, що Єра, що було щось зроблено давно. Тобто, це, це не те, що ви там, не знаю, там, бабусю через дорогу там перевели, там, чи ще що-небудь, а, на минулому тижні. А Єра це про те, що це щось давно було, і ось вам якби Всесвіт, вищі сили, кому як приємніше звучить, ось Всесвіт вам е, повертає, так би мовити, сторицею, добрі, добрі зроблені справи.
Е, ну, якщо так, дивіться. Тобто тут, якщо певні негаразди ось по фінансах будуть, чи то якісь затримки, чи то трати там незаплановані і так далі. Ну, в принципі, я і сказав, що ось далі воно виправиться ситуація, так чи інакше. І фінал розкладу про це ж, Перт. Буде, буде у вас достаток, буде, нікуди не дінеться. Воздасться вам за вашу, якби, працю. Хорошу, ну, зрозуміло, карма вам воздасть, тільки воздасть хорошу карму, так би мовити. Звідки, власне, удача і так далі. Цікавий розклад, більш ніж. Ну що ж, <clears throat> гаразд, буде цікаво почитати. Ну, загалом фіналізувати тут не буду, в принципі, я все сказав. Цікаво буде подивитись, як воно програється. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. До зустрічі, нехай щастить!